А ви знали, що в Україні тепер не можна Отак От буде ремонтувати своє авто, новий законопроект. Але зачекайте перед тим, як ми ще знаємо, добре це чи погано. Давайте розберемося. Ось мені треба терміново дали собі трансмісійне масло в машину, бо в дорогу в Німеччині дуже там важко на сервіси записатися. Чекати треба довго. Сам роблю. Спеціально заїхав в промзону, щоб це робити, бо в Німеччині таке карається. Типу, якщо поліція побачить, що я щось там роблю зі своєю машиною, штраф поплоть до лішення прав водіяських. Чого так працює? Україну це також чекає. Ми йдемо в Європу да, і глянемо, чи це нормальний закон чи ні. Дивіться, що тепер буде заборонено. Відтепер не можна десь там на вулиці щось ремонтувати свою машину, самому там щось фіксити і так далі. Чому так зроблено? Щоб ви йшли в гараж, зрозуміло, що платили гроші, це все ремонтувалось не вашими руками, але для чого це робиться? Щоб менше було аварій на дорозі. Ну просто розумно, бо багато людей ну, не знають, як ремонтувати своє авто і ремонтують його від недостачі коштів. Але при цьому всьому в Україні, якщо ви поламались на дорозі, десь можна буде стати і терміново відремонтувати. Якщо ми колесо прибило, також можна буде. Тим паче, там ще є такий пункт, прописаний, що коли приїжджають поліцейські, ви можете з ними порозмовляти, і вони можуть самі вирішити, да чи ні. Тіпо, ну, в принципі, ми знаємо, яка у нас поліція в Україні, але ну тут як водій, водію, брат. Тут я думаю, що всі будуть на одному боці і скажуть Ну окей, звісно, друже, давай ремонтуй, що ми тобі ще чим допоможемо. От в Європі просто воно трошки перешагнуло грань, поняли тут. Прям на вулиці навіть колесо. Я серйозно, якщо ти в Німеччині сам на автобані колісо собі поміняєш, і це хтось побачить там з поліцією, все, тобі кранти, анімці точно побачать, позвонять, скажуть, номера твої запам'ять. І скажуть реально. А, ну це і правильно, бо багато людей. Ну тут перепрошували в Німеччині, дуже багато жопоруких, взагалі, жорстко жопоруких. і вони не зможуть нормальне колісо поставити, воно може реально на ходу отлетіти і влетіть в тебе навстречку. В принципі, це все робиться зараз і в Україні, і це один з ключових. Аспектів нашого шляху і вступу до євросоюзу, тобто вони нас підганяють до свої рамки і стандарти. А, загалом це ну гарний закон, да і я маю надію, що в Україні він прийме якусь більшу культурну форму, бо тут до дебілізму дійшло. Да? В Україні я думаю, якраз буде золота середина, щоб не було цих жапаруких людей, які наремонтували непонятно, що і воно поламалося. І це спричинило аварію. Да? А, но в той же момент, якби люди будуть вільні ремонтувати там укромно містечці, в, в своєму гаражу, десь у дядька у сусіда або в разі термінового якогось там ремонту, ви можете стати де завгодно ремонтуватися, все нормально, все окей.